Друзі, привіт! Ми, християни, призвані Богом чинити на землі добрі діла. Ми повинні на землі чинити людям доброту, але іноді наша доброта може бути людині на зле. Є дуже цікаве місце писання, притча, яку розказав Христос в Євангелії від Матвія у двадцятому розділі з першого вірша. Він розповів притчу про робітників у винограднику. Був один пан, який запросив людей, які, мабуть, шукали роботу, хотіли заробити, запросив їх попрацювати у свій виноградник і добре їм домовився з ними, що він добре їм заплатить по одному динарію за день. Але через деякий час він запросив ще інших робітників у той самий виноградник, а під вечір, під кінець робочого дня, ще інших запросив. І ось в кінці робочого дня, коли пан хотів розрахуватися за роботу зі своїми робітниками, він дав всім, заплатив всім однакову суму. Він всім заплатив по динарію в день. І ті люди, які працювали цілий день, почали нарікати на пана, і вони очікували, що він їм заплатить більше. І зверніть увагу, що доброта пана, а він вчинив їм доброту, тому що вони шукали роботу, вони погодились на роботу, це було для них благословіння. І тепер вони вже нарікають на нього, і вже їм ця доброта виходить на зле. І ця доброта пана виходить, що їх зіпсувала. Друзі, наша доброта може псувати людей. Це є так. Я пам'ятаю, як одного разу я їхав в поїзді, і я спостерігав за циганкою. Можливо, це була не циганка, а якась жіночка ходила і збирала, ну, як це сказати, милостиню, просила милостиню у людей. Всі, ну не всі, можливо, багато хто давав, я дав. Я приблизно одного разу, я її часто бачив, регулярно цим поїздом я їздив, вона регулярно в цьому поїзді ходила. І я одного разу вирішив приблизно прикинути, скільки вона може заробити за цілий день. Прикинув, скільки приблизно дають люди, скільки людей дало, я рахував навіть по мінімуму, рахував, скільки вагонів є в поїзді, врахував те, що поїзд їде туди і назад чотири рази. І я прикинув, що досить хороша сума могла получатися на кінець робочого дня. І ви знаєте, друзі, цій циганці не потрібно шукати роботу. Виходить, що ця милостиня, яку люди дають їй, її розбещує. Навіщо їй йти шукати якусь роботу, якщо можна користатися чиїмись грошима? Люди просто їй дають. Люди працюють, заробляють ті гроші своїми руками, а вона просто ходить і просить в них ті гроші. Така людина, вона в житті не піде шукати собі роботу. Можна просто ходити і просити. Іноді, друзі, доброта може шкодити.
І точно так само, як доброта може шкодити, не завжди доброта, вона є людям на добро, точно так само жорсткість, яку проявляють до нас, або навіть ремінь, який ми проявляємо до своїх дітей, не завжди на зло. Жорсткість, яку проявляють до нас, можуть бути нам на добро. Коли нас сварять, коли нам докоряють, це може бути нам на добро. Хоч ми це дуже часто сприймаємо як якесь просто щось погане, як якесь зло. Хочу звернути вашу увагу на перше послання до Коринтян, одинадцятий розділ, будемо читати з тридцять першого по тридцять другий вірші. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено з світом. Виявляється, друзі, що коли Господь проявляє до нас жорсткість, коли Він нас засуджує, коли Він нас карає, це нам на добро. Так, буває, коли проявляють проти тебе силу, це тобі на зло. Але дуже часто я помітив, що коли людині хочеш докорити, коли людину свариш, коли людину ставиш на місце, людина чомусь зривається на тебе, а направду ти хочеш їй принести добро. Ще одне місце дуже цікаве, перше Коринтян, п'ятий розділ з першого по п'ятий вірш. Всюди чути, що між вами перелюб, і то такий перелюб, який і між поганами незнаний, що хтось має за дружину собі дружину батькову. І ви звеличалися, а не засмутились радніш, що був вилучений з-поміж вас, хто цей учинок зробив. Отож я, відсутній тілом та присутній духом, уже розсудив, як присутній між вами, того, хто так учинив це, у ім'я Господа Ісуса, як зберетеся ви та мій дух із силою Господа нашого Ісуса, віддати такого сатані на погибель тіла, щоб дух спасся Господнього дня. І так, друзі, зверніть увагу, був чоловік, який дуже сильно згрішив в церкві, і він, мало того, що він згрішив, він продовжував перебувати в цьому гріху і ще й пишався тим. І Павло каже, проявіть до нього жорсткість, але не для того, щоб він загинув, а для того, щоб він не втратив своє спасіння. Він, можливо, навіть помре тілом, але він задумається над своєю поведінкою і розкається, друзі. Тому я просто хочу сказати, коли хтось до вас проявляє жорсткість, це не завжди означає, що вам хочуть вчинити якесь зло. Це може бути вам на добро. Коли вилучають когось з церкви, це може бути на добро, на покаяння людині. Тому, друзі, коли щось подібне відбувається в вашому житті, підходьте до цього з правильною перспективою, задумайтеся над своїм життям і над своїми вчинками, виправляйтеся.
І не робіть більше помилок таких. В ім'я Ісуса благословляю вас. Амінь.